Що треба?
Може, хоч з'їш шматочок броколі?
Та ні, я вже чіпсів наїлась. Зараз колу вип'ю, і все норм.
А може, поспимо сьогодні хоч 6 або 5 годин?
Та ні. Мені ще сьогодні на навчання, потім з дівчатами гуляти, а потім рілси до ранку гортати.
Щось праворуч болить. Може, до лікаря сходимо?
Ні, само пройде.
Я тримаю дефіцит калорій, їм білок, тренуюся, сплю по 8 годин. Може, хоч 2 кілограма? Ні, ні, гаразд, один скинемо.
Я такі референси знайшла. Зараз це дуже модно. Завтра тобі ще накину. 5 кіло.
Я п'ю жовчогінні, додаю корисні жири. Може, хоч збережемо жовчний?
Та на камінь.
Гаразд, я записуюсь до гастроентеролога. Хочеш, завтра підемо?
Тримай два.
Може, хоч покакаємо? В мене вже тиждень закреп.
Гаразд. Тримай пронос.